Я от думав, що б запитав в цьому хаосі я? Зараз для мене найбільший пріоритет це ситуація з обороною Авдіївки. І скажу відверто, я би запитав саме про це. Що саме він робить для тих, кому зараз найважче? Хто зараз на напрямку головного удару російської армії? Бо Авдіївка це єдине місто. На цей момент, який ворог напрямую атакує. Втрата Авдіївки призведе до втрати великої ділянки фронту, бо там обвалися і північніший, і південніше фронт, і нам доведеться з дуже вигідних рубежів, на жаль, відійти назад. Це ні в якому разі не можна допустити. Ми не можемо вийти з тієї Донецько-Горлівської агломерації, бо Авдіївка, це якраз частина цієї агломерації, це стратегічне місто. Там велика кількість будівель, там ще навіть залишаються мирні мешканці. Ну, ми не можемо її здати. І про це президент не сказав нічого. Далі по запитаннях, що я особисто хотів би почути, я хотів би почути по запитаннях, коли Володимир Зеленський сам особисто дасть покази Державному бюро розслідувань по резонансній справі. Здачі Півдня України на початку війни. Ще раз нагадаю: південь України, міста Бердянськ, Мелітополь, Енергодар, Такмак, Херсон. були величезна територія, більша частина двох областей Запорізької, Херсонської і значна частина Донецької. Були здані практично. Або без бою, або з мінімальними боями короткотривалими на шостий день війни. Противник просто проїхав, проїхав, бою не було просто. Не було організовано ні оборони, ні спротив. Дуже хотілося б дізнати, зараз Державне бюро розслідувань проводить справу. По справі підозрюється найвища посадова особа це командувач Об'єднаних сил, об сил генерал Наєв. А та командувач угруповання військ Південь Сакалов, дві посадових особи. Але там набагато більше треба допитати. Треба допитати начальника гурмо Буданова. А чи передавала гурмо попередження, що буде атака? Чи були в розвідувальних зведеннях гурмо хоч один раз. Конкретна інформація, що напад неминучий і напад буде там, там, там. Які передаються до війська там, щоденні розвідувальні зведення? Чи було хоч в одному? Маленький спойлер не було. Питання, да, чому? Хто це не включив? Питання, коли буде допитаний начальник Комітету по розвідці при президенті України, найближчий його підручний на той момент це Руслан Демченко? А де ж цей незамінний фахівець? Чому він зараз втратив, і чому з ним не спілкуються розвідки НАТО, чому з ним не спілкуються союзники? Яка його роль в фальсифікації інформації про напад? Він має давати покази. Також має давати покази голова Офісу президента Єндлій Єрмак, який до останнього дня розповідав, що вторгнення не буде, що у нас мир з Росією, всеосяжне перемир'я. І все чудово, не хвилюйтесь і не робіть ніяких, ніякої підготовки до війни. Має розповідати покази міністр оборони Резніков, який, хочу нагадати, 21 а, 19-го лютого, 19 лютого розповів, що ніяких ударних угруповань на кордонах з Україною у росіян нема і вони не готуються до вторгнення. Чому він не дає покази? Так от, я б задав питання. Да? І питання б задав, чому президент Зеленський призначив перед війною на посади начальника Кримського, управління, Головного управління СБУ Олега Кулініча, викритого агента ФСБ РФ. Призначив його на таку посаду якраз на південь. І чи не є це частиною російського плану? Хотілося б задати питання, чому Іван Баканов, голова Служби безпеки, який саме запропонував призначити саме Кулініча, чому він досі на свободі? Чому він разом з Кулінічем не сидить в сусідній Камері і теж не дає покази, не проходить по справі? Чому замість того в СІЗО СБУ сидить полковник Роман Червінський, який якраз навпаки не має ніяких зв'язків з ФСБ, який має. Нагороди державні від України за проведення цілої низки таємних спецоперацій, результативних, ефективних. І зараз його посадили, кинули в ізолятор і тримають там виключно тому, що він давав покази проти Єрмака і Зеленського по справі Вагнергейта перед вторгненням. Як це можливо? Тобто відверті зрадники, які призначають росі... російських агентів ворогів на посади, ми втрачаємо південь, вони на свободі, в них все добре. А людина, яка до цих злочинів не причетна і є навпаки виконувала службові обов'язки, сидить в тюрмі. Як? Всі ці речі мали б прозвучати на прес-конференції. Мали б прозвучати е е е в хід розслідування справи Олега Кулініча. Варто нагадати, що цей агент ФСБ, начальник головного управління СБУ по Криму, яке відповідало саме за південний напрямок, що ця людина була пов'язана, була на зв'язку з іншим російським агентом, колишнім народним депутатом України Володимиром Сівковичем. І Володимир Сівкович провів в українську владу велику кількість людей. І в матеріалах справи якраз і йде мова, що. У ліні впливає на ситуацію в Україні через своїх призначенців у владі. І виникає питання: чому два особистих помічника Сивковича зараз діючі депутати слуг народу. А, причому один з них Данило Гетманців, є. Голова комітету податкової Верховної Ради і він продовжує фактично розривати українську економіку корупційною схемою блокування податкових накладних, про що знає кожен бізнесмен. Тобто люди Сівковича продовжують працювати у владі на високих посадах і впливають на владу. А сам Сівкович, при тому, він під санкціями в розшуку і він викритий агент ФСБ і по ньому проходять судові засідання. Ну, абсурд взагалі. Деякий контрзвідувальний захист у нас існує. Та ніякого в цьому випадку, як ми бачимо, ми, на жаль, беззахисні від багатьох загроз, внутрішніх загроз і в дуже важлив, великій ступені тому, що влада не хоче це обговорювати і визнавати. Відсутня свобода слова в багатьох речах. Оцей телемарафон за кошти платників податків. Замість нього можна було купити 80 тисяч дронів в Авдіївку, прямо в цьому році, не чекаючи мільйона в 2024. Зараз. А от у нас телемарафон, у нас телеграм-канали, і в цій теплій ванні президент. Йому не треба ні думати, ні відповідати на гострі проблеми. Йому треба просто казати, що все добре. Тому ці проблеми і не вирішуються. І за одним хибним рішенням, яке несе великі втрати життів людей, яке несе великі руйнування, влада ухвалює нові рішення. Ну, звичайно, з такою організацією, тактикою війни ну, будуть втрати і будуть проблеми з мобілізацією.